Like
I'll love you.
Вітаю вас всіх, мої юні козаки та козачки, і сьогодні ми продовжимо з вами наші пригоди у світі Manor Lords, або, будемо сказати навіть правильніше, підходимо до їхнього завершення. Тож, як можете бачити, у мене тут уже помаленьку, потихеньку наше місто, скажімо так, уже не то що велике, а воно вже, скажімо так, буде надходити до маленького герцогства, або навіть буде, правильніше сказати, якогось крутого баронства, бо, врешті-решт, у мене досить таки сильна та незламна армія, крім цього, економіка і взагалі всі ресурси у мене просто на вищому гатунку. Ось якщо подивитися, то у нас вже півтора тисячі бойових луків, сімсот з чим-то малих щитів, сотня великих, списи, шоломи, кольчуги, лати, стьобанки, алебарди. Коротше, у мене вже реально не місто, у мене ціле, скажімо так, государство, або правильніше буде сказати, навіть країнка. Дивіться, наш достаток регіону у нас сорок дві тисячі. Моя особиста скарбниця перевалила вже скоро за сотку перевали. Вплив росте просто в несусвітніх масштабах, блін. Економіка стоїть. Крім цього, малесеньке сусіднє государство я теж почав розбудовувати помаленьку-потихеньку. Схвалення росте. Уже сімдесят вісім сімей було доєднано до нашого маленького королівства. Також тут вибудовується військо, яке можна буде в будь-який момент підняти теж на битву. Скажімо так, це досить таки сильна і велика армія у мене вже готується. Крім цього, як можете бачити, я тут трошечки найняв, скажімо так, ненаситні грифів. Ми сплатили якийсь податок церкві, і церква, подивіться, що мені робить, приносить як вплив, так само і скарбницю. Коротше, по повній, по повній, по повній відіграю так, що аж в очах свистить. Як можете бачити, помаленьку, потихеньку розповсюджую, розростаю своє поселення, роблю їх все більшими і більшими, роблю їх все кращими та кращими. Треба ями зробити, бо тут тіла перегнивають, падлюки, і портять мені трошечки, скажімо так, атмосферу. Крім цього, подивіться, поля у мене просто на вищому гатунку, скрізь великі проценти. Я прийняв тут закон для покращення земельного ділянк, земельних ділянок, скажімо так, залишилося тільки жито виростити і спрошування теж, теж прокачати тут, щоб, скажімо так, наша земля ще краще оброблялася. Взагалі добре було би ще плуги увалити, бо щоб удобрення кидати на наші ці землі, але хто його знає, подивимось по ситуації. Скажімо так, сьогодні взагалі готуємося до війни, до тотального винищення нашого ворога. Я дивлюся, якраз зима настала, думаю, це якраз наш шанс знищити нашого ворога. Давайте будемо висувати претензії на землі і починати винищувати його. Врешті-решт, прийшов час помститися цій падлюці за те, що він колись напав на наші землі. Ми будемо відвоювати тепер його. Виклик кинуто за землі, де буде наша битва проходити? На великому ратному полі. Окей, приймається. Будемо, давайте, пересувати всі наші війська в цю сторону. Далі, що він хоче? Хоче заплатити мені двісті п'ятдесят сім золотих, щоб я відчепився від нього. Ні, дружочок, ні-ні-ні.
Вибачай, но сьогодні я відправлю тебе і всіх твоїх людей на той світ, і бо ти, падлюка, недостойний того, щоби правити на моїх землях. Ти, гнида, прийшов до мене, відібрав спочатку у мене все і хотів відібрати у мене мій, мій малесенький, скажімо так, е- життєвий простір. А тепер ти хочеш помилування? Ні. Якщо ти до мене прийдеш з мечем, то з ним в сраці й підеш. Я тобі сказав, як є. Ібо моє государство не пробачає зради і особливо нападів зі спини, як останній щур і криса. Так. Основні найманські війська вперед. Далі, стоп, пауза. Лицарі, піхотинці збоку раз, другі піхотинці збоку два, копейщики на підстилку ззаді, на підтримку готові. Основні війська баронські сюди, лучники вибудуватися е, в задню лінію. Ось тако, будете крити вогнем здалечі. Алебардісти прикривати їх. Все, погнали, пацани, покажіть мені, на що ви здатні. Покажіть нашим ворогам, що їхнє місце у параші. І нема що лізти з нами воювати. Немає. Лучники, приготуватися до битви, підпустити трошки ворога. Все, відкрити вогонь. Лучники, фаєр. Далі, зустріти ворога. Найманці, тримати позицію. Давайте, заходимо з боків, знищити його. Чудово. Далі. Мої хлопці, в атаку. Списоносці теж в атаку. Батька, зі сторони давай, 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 заходим, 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 тиснемо ворога. Ага, намагаєшся з тилу зайти до лучників? Я думаю, ти подумав добре, да? Ну, сподіваюсь, що подумав, бо якщо не думав, то тупо думав. Алібардісти, тримати лінію. Народ, тиснути ворога, просуватися вперед. Ви їх тут теж окружили, просуватися вперед. Винести ворога. Алібардісти, знищити задні ряди нашого ворога. Чудово, хлопці, тисніть їх, просуватися вперед. Давайте глянемо, як це відбувається взагалі. О, о, дивіться, яке мочилово пішло. Оце наші хлопці їх тиснуть. Алібардісти штурмують. Красунчики просто. Ось вона, сила моєї армії. Добивайте цю мразоту, хлопці, добивайте, немає їй що бути на нашій землі. Красунчики мої, ух, не армія, а непереможні люди. Подивіться, подивіться, у них навіть щити жовто-синього кольору. Бо ми за свою волю б'ємося до кінця. Чудово, розкатали по асфальт гадів, гадів просто розкатали. Ні, ні, ні за які гроші ти, чоловіче, від мене вже не відкупишся. Все, тобі хана. Не треба було лізти зі мною воювати. Мої війська — це тобі не дитячі іграшки. Синочок.
Алібардісти, догнати цих скотін, добити їх. Давайте гнати до границі, плювати куди. Добити. Давай, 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 алібардісти. Ух, мої котики. Просто золотульки. Перемога! Ха-ха-ха-ха! Славна Україна! У! Карінгтон, до землі падла! Нема що рипатися на чужу територію. Так, зараз відновимо ще сили і штурманем його останню територію. А, давайте переглянемо, що у нас тут. Дивіться, тут є горби. Ммм, клас. Тут є горби, цим можна скористатися. А подивіться, тут є річка. Ммм, річка, значить, тут є, да? І горби. Прекрасно, у мене є вже план, як ми будемо зараз відвоювати в нього ще цю територію. Хай люди перепочинуть, візьмуть відпочинок чуть-чуть, я якраз подивлюся, що в мене тут по території, по територіям розростається. Так, тут території розростаються, що вам не хватає? Вам не хватає палива, дроворубів. Треба трошки більше. Можна лісничка докинути, щоб ліс відновлював побільше. І треба добудовувати нові садиби. Нові садиби треба будувати, а для цього треба спочатку прокласти дороги. Бо без дорог, правильно, що нема? Нема економіки. А без економіки нема нормального государства. Або, правильніше би сказати, країни. Тому вибудовуємо дороги. Від дорогів будуємо нові житла. Ні, це забагато навіть. Я би сказав, ось так. Ні, чуть-чуть більше. Ось тако. Да, я думаю, буде нормально. Все, чудово. Так, далі. Ринок, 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 ринок. Можна ось тут їм ринок зразу кинути, щоб вони мали на випадок чого. Да, якщо у них будуть якісь супротиви. Садиба, а що садибі? Пропозицію палива. Блін, це паливо, це воно мене підтиснює дуже-дуже сильно. Треба ще одну садибу дроворубів ліпити. Йок, макарьок, не успіваю просто. Сплачено податок найманцю. Та на здоров'я, господи, беріть, хлопці, у мене сто шість тисяч, куди мені їх дівати? Я би знав куди, то я би з великою радістю вам заплатив більше, чесно. Тут у мене що? Опа, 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 економіка упала, що сталося? Бляха-муха! А, ці ринки повідкривали, скоти погані, ніхто не, на торговому посту не стоїть. Я думаю, що економіка стала. Ці падли собі ринки повідкривали і подивіться, у мене застой торгівлі. Щоб вас качка копала, придурки. Господи, чим ви зайняті? Які ви у мене тупі. Боже, не прости.
Так, списи нам не потрібні, кольчуги теж уже не треба. Вивозіть, вивозіть це все, вивозіть! Це все треба продати. Люденькі добрі, що я маю робити з цими двісті, давай, продавай, раз на то пішло. Господи помилуй, ну що за люди? Це капець дурдом веселка. Так, що у нас тут? Тут по економіці що? О, нарешті почала рости економіка, блін. Дроворубів треба теж послати сюди. Далі, на їжу треба людей теж засилати вже по новій. О, кидаємо ще одну пасіку. Кладемо дорогу. Ось тако. Тут так само прокладемо дорогу. Будуємо і тут ще одну пасіку. Боже ти мій, нові сім'ї доєднуються. Я не знаю, куди їх всіх дівати. Нащо мені стільки людей? Ох, зачем я заліз знову розвивати економіку, блін, не можна було. А мені вже там навіть писали коментар, чи не хоче йти в політику. Ні, народ, дякую, я вам там відповідав. <laughs> Ні, ні, дякую, я не хочу в політику. Даже то, що я живу в сараю, це не означає, що я хочу і в реальному житті цим займатися. Ні, політика створена для тих ігор, для тих людей, хто хоче, скажімо так, влади. А вона мені не треба, бо велика влада несе за собою велику відповідальність. Розумієте? А я не готовий брати її на себе. Я і так ледве справляюся тут в ігрі, а ви хочете, щоб я в реальному житті. Воно мені надо? Не надо. <laughs> Дякую. Хто хоче, хай собі далі там крадуть, хай собі далі там розвиваються, хай хто чим хоче, той тим займається. Це стабільність, блін. А мене воно не сильно гріє, розумієте? Воно мені не треба, бо я хочу от таке. Мені у грі хватає, я от в грі собі людей, людям своїм допомагаю, розвиваю їм трошечки поселення, допомагаю. От, ну це я згоден, типу. А так, ні, дякую. Я, я не до того, я таке, он, бачите, балабол і так витворяю, скажімо так, отакі основні речі, тільки що можу. Десь можу, там поможу, десь можу, там не поможу. Ну, от така моя доля, значить. От і все. Тут людей треба на церкву заслати. Боже, які ви всі недовольні. Задовбали зі своїми корчмами, якщо чесно, відчепіться. Все. Так, що у нас тут? А у наших тут подивіться. А у наших тут довольство просто через край. Значить так, ну що? Давайте тоді вибудуємо армію. Уже підготуємо її тотально до битви. Е, лучники хай займуть висоту. Ось тако. Да, хай займають висоту. Е, далі. Списоносці викладемо їх по флангам. Щоби були. Ось так, да. Е, воїни теж з боків. На всякий випадок. Алібардісти.
Сюди. Лучники тоді май. Сюди. Все, висуваємо претензію і починаємо тотальну війну. Все, бо це остання територія, на яку я хочу висунути претензії. Погнали. Ну що, відвоюємо цю землю. Тепер вона точно буде наша. Претензію висунуто. Бій кинуто. Ого, битися будемо на моїй землі навіть. Так це ж тільки плюс. Давай. Я не проти. На своїй землі я можу з тобою побитися. І я так розумію, ти вирішив конкретно так зі мною побитися. Дивіться, яку він армію висунув. Це виходить у нього остання територія. Він на все, що міг, на те закупився. Ну нічого, йому це не сильно допоможе. Я все одно виграю. Я не віддам свої землі ні за які гроші. Крім цього, треба відбити, скажімо так, свою територію, свої землі, бо вони у нас найголовніші. Все, баронська армія теж готова до бою. Все, тотальне винищення. Скільки там йому треба дати часу, щоб він підійшов? Най підходить. Чудово, битва почалася. Ну що ж, треба якусь промову перед своїми людьми. Да? Ну, то це ж все ж таки фінальна битва. Тож, мої дорогоцінні солдати, ми чекали цього дня дуже довгий час. Спочатку нас тиснили, у нас не було зовсім ніякої землі. Нас притиснули до останнього маленького проходу, у нас була одна єдина земля. Ворог висунувся на нас і вирішив притиснити, винищити наш рід. Но він обісрався і обламав свої ікла проти нашої армії. Сьогодні ви стоїте тут, щоб відбити останній клочок нашої землі і звільнити її від наглого, жалюгідного орчого воїна. Кожен з вас стоїть десятери їхніх, хлопці. І сьогодні ми їм покажемо, чого ми варті. Так що давайте, мої дорогоцінні, пірвіть їх і покажіть, хто головний на цій землі. Давайте знищимо їх і покажемо їм, що їхнє місце правильно у параші. Що ж, думаю, як то кажуть, я їм промову вкліпав, цього має хватати. Все, лучники, контролюємо по лучникам, щоб вони бачили лінію. І починаємо гамселити цих ворогів. Я так розумію, він хоче зайти з тила. Да, лучники, відкрити вогонь. Давайте, давайте. Крийте, крийте їх вогнем. Молодці, молодці. Стоп! Даю команду. Піхотинці. Тримати позицію. Тримати позицію. Тримати позицію. Тримати позицію. Моя особиста гвардія хай прикриває ззаду. Виконувати команди. Все. Лучники. Вогонь.
Хай самі йдуть на мене в атаку. Черті. Обломіться, мої пацани тримають накази. Давай, ти хочеш битви? Підходи, синок, я тобі покажу, що твоє місце у параші. Підходи! Ну ж бо! Синочок. А, він виманює, виманює мої війська. Не вийде. Тримати позицію, пацани, тримати позицію. Все! Чудово, ворог напав. Коп'єносці, заходимо з тила! Заходити з тила! Просуватися вперед! Чудово! Армія! Прикрити наших! Тиснути їх! Друга армія! Заходіть збоку! Чудово! Тиснути ворога до кінця! Алібардісти! Спасти наших пацанів! Друга армія! Найманці! Тиснути лучників! Гнати їх до границі, щоб ця тварь знала, де її місце! Лучники! Відстрілювати ворога! Пікінери! Побудувати армію! Прикрити наших солдат! Найманці, відступити назад! Винищимо йому кожне відділення, але по чуть-чуть. Далі! Піхотинці, прикрити лучників! Моя нацгвардія в атаку! Лучники, крити здалечі коп'єносців! Хлопці, тиснути ворога! Просуватися вперед! Коп'єносці, заходимо з тила! Лицарі так само! Чудово! Просуватися вперед! Армія ближнього бою! В атаку! Нав'язати ближній бій! Тила заходять! Дотискуйте, дотискуйте дружину! Тисніть, тисніть її, тисніть, хлопці! Молодці, молодці! Алібардісти, добийте їх швидше! Просуватися вперед! Все, готово, збили, молодці! Давайте, там коп'єносці в сраці! На допомогу! Швидше! Армія! З тила! Заходимо з тила в атаку на штурм! Хлопці, тримайте позицію, тримайте позицію, просто тримайтеся! Просто тисніть ворога! Тисніть, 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 тисніть! Молодці мої, тисніть! Давай, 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 так, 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 коп'єносці! З цієї сторони, з цієї сторони заходимо. Лучники! Крити дружину верхню! Блін, нам нав'язали бій, це паршиво.
Алібардісти, дотискуйте, дотискуйте їх! Тисніть, тисніть! Зайчики, крийте здалечі! Крийте здалечі! Блін, я не розумію, чому я можу заказати ще армію. Це нечесно. Давайте, давайте, мої котики, ви майже їх винищили. Зажимайте, зажимайте їх! Добити цих тварей! Як тут проходить битва, треба глянути. Давайте, котики, тисніть їх! Тисніть! Тисніть цю орчу загрозу! Молодці, молодці мої! Дотискайте, дотискайте! Беріть в, в округ! В округ їх! Молодці! Давай, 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 золотко, давай, дотискай, дотискай! Красунчик! Тила заходіть! Є, добити! Є! Готово! Найманці, сюди! Ці найманці, сюди! Сюди! Лучники, сюди добити! Алібардісти, догнати! Раз, два, догнати, забити падлу! Особиста армія і... Ні, тільки особиста армія і списоносці теж догнати, добити. Винищити ворога. Є! Зламлені! Зламлені! Чудово! Останні залишились. Перемога! Ось вона, сила українського народу! <laughs> Ого, пацани, ви бачили, що витворяють? <laughs> Це тільки в моєму поселенні таке може бути. Да! Непереможно. Непереможно просто. Прийшов, побачив, переміг. А Юлій Цезарь. Перемога. Пройшло п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять днів. Це дофіга, <laughs> якщо чесно. Е, зараз навіть калькулятор візьму, бляха, навіть порахую, скільки це років минуло з часу мого правління. Якщо чесно, бо аж самому цікаво стало, бляха-муха. В день, чекайте, один рік має триста шістдесят п'ять днів, а якщо високосний, то має більше. Чорт, е, треба врахувати, кожен п'ятий високосний. Якщо брати високосні, ну виходить, народ, що я правив шістнадцять років. п'ятнадцять і чотири, але якщо брати високості, додати по пару днів, виходить, ну да, около п'ятнадцяти з половиною років. п'ятнадцять з половиною років я правив своїм поселенням і звів вісімсот одинадцять будинків. З населення, якщо докупи брати, то у мене шістсот двадцять сім сімей. шістсот двадцять сім сімей. Йок-макарьок, викликів з перемогою.
вісім. З поразкою жоден. Бо я до кінечного тримався. Вбито дві тисячі вісімсот п'ятдесят три ворога, втрачено чотириста п'ятдесят три солдати і померло триста два жителі. триста два жителі – це, певно, моя особиста армія, яка на початку помирала, бо я не розбирався ні в економіці, ні в тому, що треба було купляти їм якісь жилети, стьоганки, вони просто йшли в тряпках воювати. Але потім, потім я закупився латами і почав крити всіх мідним тазиком. Ну, що можу сказати? Е, чудовий прогрес, е, чудове закінчення, скажімо так, нашого великого поселення. Я би сказав навіть, що це дуже-дуже круто вийшло. Блін, гра мені дуже сильно сподобалася. Шкода, що це ранній доступ. Е, більше поки гра не дає, обновлення планується на майбутнє, але, на жаль, треба хлопців підтримувати для того, щоб, скажімо так, вони могли продовжувати роботу над цією грою. Гра дуже класна, народ, всім рекомендую. Можете відчути себе е, в ролі лорда або, наприклад, е, е, в якоїсь баронші, герцогині, можливо, якась, ви хочете бути якоюсь прекрасною міледі, не знаю, можете попробувати самі і побудувати своє містечко. Скажімо так, моя тактика була проста: вибудувати спочатку хорошу економіку, розвитися в торгівлі і потім йти вже в розвиток. Ну і що, скажімо так, моя тактика вдалася. Я на початку не дуже планував це зробити, але, як можете бачити, вийшло досить таки класно. Врешті-решт я захопив, спочатку вибудував одну територію, перейшов на другу, відбудував хорошу армію, почав відбивати території, користуватись найманцями, і гроші, які в мене почало приносити і одне поселення, і друге, ну вже перевалювали за сотні тисяч. Це дуже круто. Що ж, народ, я на цьому, певно, буду закінчувати цей чудове... <laughs> чудову серію. Я не очікував, що вона навіть, навіть двадцяти п'яти хвилин не набереться. Ну, що поробиш? Така вона є. Жорстокий світ Manor Lords. Що ж, народ, буду реально з вами попрощатись. Дякую, що були зі мною від початку і до кінця цього чудового проходження. Гра дуже класна, кладу їй, скажімо так, десять з десяти. Мені дуже сподобалося. Взагалі, для мене це перше знайомство з таким жанром. І, скажімо так, мені дуже зайшло. Якщо ви захочете ще бачити серії, то питань нема, пишіть коментарі, ми спробуємо пройти на найскладніші складності, попробуємо вижити без торгівлі, попробувати самі все виконувати. Але я думаю, що це теж тако вдасться. В основному я вже всередині гри, скажімо так, сам продавав на все, <laughs> бо не мав куди діти. Ну що поробиш? Добре, народ, ось я буду з вами реально вже прощатися. Всіх люблю, мої котики. Дякую, що були зі мною від початку і до самого кінця. З вами був я, Марій, це був наш Manor Lords і прекрасне королівство Хенз. До зустрічі з вами у наступних серіях, наступних іграх, наступних проходженнях. Всіх люблю, народ, бажаю найкращого, отаке велике українське серце вам дарую. І до зустрічі з вами в наступних серіях, наступних іграх та проходженнях. Всіх люблю, всім баю, бай.